Ігоря, Володимира, Миколая, Віталія, Дениса, Дмитрія, Олександра, Валентин і всіх захисників України нашої, Валентина, Миколи, Ігоря, Олексія, Олександра, Олександра, Юрія, Владислава, Марії, Андрія, Володимира, Олега і всіх захисників, що захищають нашу батьківщину, поран і направлені Віталія, Георгія, Юрія, Олександра та безвісти зниклого Віктора, Сергія, всіх, хто боронить Україну, Сергія, всіх, хто боронить Україну, Дмитрія, Дмитрія, Херсонського напрямку, Євгенія, Владислава, і України, В'ячеслава, Сергія, Леоніда, Миколая, Олексія, Геннадія, Юрія, Олександра та за рабів Божих Олександра, Володимира, Андрія, Максима, Віктора, Володимира, Владислава, Валентина, Артемія, Ігоря і за всіх воїнів наших та за рабів Божих Віри, Тамари, Максима, Валерії, Наталії, Фотинії, Євгенії, Діонисія, Олександра, Олени, Валерія, Сергія, Дмитрія, В'ячеслава, Маргарити, Лідії, Валерія, Парасковії, Зінаїди, Миколая, Ганни, Євгенія, Іоанна, Анатолія, Катерини, Івана, Владислава, Станіслава, Світлани, Дмитрія, Нікіти, Романа, Ольги, Галини, Євгенія, Олександра, Володимира, Наталії, Андрія, Сергія, Лариси, Людмили, Людмили, Тетяни, Ангеліни, Максима, Марії, Надії, Надії і Параскевії, Олександра, Наталії, Фотинії, Євгена, Євгенії, Олександра, Наталії, Діонисія, Олени, Віктора, Марії, Олесі, Світлани, Ігоря, Кирила, Тетяни, Дмитрія, Олени, Валентина, Маргарити, Катерини, Лілії та родини, і мою родину, Кіру, Олени, Олександра, Людмили, Юлії, Нікіти, Ніколая, Миколая, Алли, Володимира, Ярослава, Аліни, Павла, Максима, Катерини, Віри, Оксани, Світлани, Тараса, Олександра, Максима, Олексія, Юрія, Владислава, Валентин, Оксани, Раїси, Костянтина, всіх українських воїнів, Олександри, Максима, Сергія, Віри, Тамари, Максима, Валерія, Наталії, Фотинії, Євгенії, Діонисія, Олександра, Олени, Валерія, Сергія, Дмитрія, В'ячеслава, Маргарити, Лідії, Валерія, Парасковії, Зінаїди, Миколая, Ганни, Євгенія, Іоанна, Антонія та за рабів Божих, <clears throat> младенця Варвари.